Перед тим, як перейти до написання нової статті, перевіримо, чи не існує уже написаної статті зі схожою назвою та змістом. Спочатку переглянемо список статей, які віднесені до категорій, найбільш підходящих для нашої статті. І так, в категорії «Житлове право» відкриємо її. Як бачимо, відсутня стаття, яка б дублювала зміст нашої статті. Єдина стаття – це структура категорій Wiki Legal Aid. Перевіримо інші категорії. І так, в категоріях «Вирішення житлових спорів» та в категорії «Користування житловими приміщеннями». Як бачите, аналогічна ситуація. Відсутня стаття, яка має схожий зміст з вибраною нами темою. Для додаткового пошуку схожих статей скористаємося функцією пошуку, розташованою в верхній частині е, екрана з правої сторони. Пошук здійснюється за словами як в назві, так і в тексті самої статті. Рекомендуємо використовувати слова або словосполучення, які найбільше характеризують назву та зміст обраної вами статті. Для прикладу спробуємо знайти за ключовими словами всі статті, які потенційно могли б дублювати зміст обраної нами теми. Наша тема – позбавлення особи права користування жилим приміщенням. Отже, такими словами можуть бути для прикладу приміщення, житло, жилим, користування, позбавлення особи та інші подібні. Для прикладу спробуємо словосполучення «позбавлення особи». Функція пошуку нашого ресурсу здійснює пошук введеного в пошуковий рядок словосполучення або хоча б одного зі слів за точним співпадінням. Якщо наше пошукове слово часто вживається в різних відмінках, то краще здійснювати пошук без зазначення закінчення та суфікса, ставлячи в кінці просто зірочку. Для прикладу знайдемо слово «приміщення».
Пишемо корінь і ставимо зірочку. Замість зірочки система підставляє всі можливі закінчення. Як бачимо, стаття з аналогічним змістом відсутня на ресурсі, і ми можемо переходити до створення нашої статті.